Протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року я намагався тримати вас у курсі нових настільних ігор, що виходили в Україні, а вони виходили реально десятками. Рік добігає кінця і нарешті настав час підбити деякі підсумки, а саме пригадати найкращі українські локалізації. Ви на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, я розповідаю тут про тематичні та пригодницькі настільні ігри, і це мій топ двадцять найкращих українських релізів дві тисячі двадцять четвертого року. Перш ніж перейти безпосередньо до двадцятки, обов'язковий дисклеймер. Чи можливо скласти об'єктивний топ ігор? Ну, звичайно, ні. Це за визначенням суб'єктивна річ. А тому я складав свій топ за власними смаками та враженнями. Відповідно, шановні любителі комплексних євро, легких сімейних ігор, філерів, патігеймів та, прости господи, абстрактів, вибачайте, не дарма я завжди кажу, що це канал не просто про настільні ігри, а про тематичні та пригодницькі настільні ігри. Тож сприймайте це як мої персональні рекомендації. Поїхали! На двадцятому місці в мене Mind Management – дедуктивна гра один проти всіх із прихованим переміщенням, гра про шпигунів у цікавому стилі шістдесятих-сімдесятих років. Дуже давно цікавився цією грою, ще навіть коли вона була тільки на кікстартері. Мені взагалі до вподоби ігри із прихованим переміщенням, тому дуже радий був цьому релізу, щоправда, і українською ще пограти в неї не мав нагоди. Тим не менш, дуже цікава і стильна гра. Далі в мене йде локалізація настільної гри Small World – Маленький світ. Це одна з перших ігор у моїй колекції. Дуже приємна, весела гра. Чудово грається на велику кількість гравців і на малу кількість гравців теж чудово грається. Area Control, але дуже-дуже простий Area Control. Дуже конфліктний, але при цьому конфлікт, що мені найбільше подобається у цій грі, конфлікт не сприймається якось неприємно. Чому? Тому що ти завжди можеш зайти новою расою і перемогти усіх, хто тебе ображав ще десять хвилин тому. Чудова гра, я завжди рекомендую її тим, хто тільки починає заходити у настільні ігри. Це чудовий варіант для вашої другої гри. Перша гра – це щось таке казуальне, звичайне, якийсь каркасон. А ось друга, яка вже трішечки складніша, це якраз маленький світ. Рекомендую. На вісімнадцятому місці в мене приземлилась настільна гра Ра. Дещо несподівано для мене самого, тому що я в неї не грав. Тим не менш, я знаю про неї, що це одна з найпопулярніших та найвідоміших ігор маестро геймдизайну Райнера Кніції. Гра про стародавній Єгипет, гра про аукціони, на механіці аукціонів. Всі її дуже сильно хвалять. Спробуйте і ви, може вона вам сподобається, дай Боже, і в мене коли-небудь руки до неї дійдуть. У будь-якому разі чудово, що такі хіти виходять українською мовою.
На сімнадцятому місці в мене локалізація свіжого релізу від Сімон. Це епічна стратегія у дуже популярному зараз сетінгу, у сетінгу Дюни. Дюна. Війна за Арракіс – це гра, яка певною мірою є рескіном, або швидше переробкою старої гри Війна кільця по Володарю перснів. Епічна масштабна стратегія тривалістю на багато годин, дуельна стратегія, асиметрична стратегія, Атріди проти Харконенів, хробаки, сардукари, орнітоптери, багато всього іншого. Я гадаю, що для фанатів цього сетінгу точно має бути цікаво. Ну і взагалі це великий світовий реліз, це гра, що претендує на те, щоб бути великим хітом, і приємно, що такі ігри почали відразу ж випускатися, релізитись і українською мовою також. Приємно відчувати себе частиною світової індустрії. На шістнадцятому місці, навпаки, дуже стара гра, але гра, яку я дуже сильно люблю і радий, що вона вийшла українською мовою. Це локалізація гри Dead of Winter – Зима мерців українською від Розуму. Зима мерців – це напівкооператив, в якому ви рятуєтесь від зомбі-апокаліпсису, і це дуже крутий кризовий менеджмент, у якому вам постійно потрібно вирішувати якісь проблеми, яких накопичується більше, ніж у вас можливостей їх вирішувати, але найголовніше в ньому це те, що ви постійно не довіряєте тим, хто навколо. Це дуже класна гра зі зрадником. Вона прям побудована таким чином, щоб усі гравці поводились підозріло, і ви ніколи не можете бути впевненим у тому, чи дійсно інший гравець, який сидить поруч із вами, працює на спільну із вами мету, чи він працює проти вас. Не знаю, мені завжди дуже весело, коли я грав цю гру, до речі, давно не грав. п'ятнадцяте місце, і тут знов гра про Дюну. Вгадайте, що це? Це Дюна Імперіум Піднесення. Друга самостійна гра Дюна Імперіум. Божевільно популярна гра, маса позитивних відгуків, люди називають її найкращою грою взагалі у світі. Не пощастило мені поки що зіграти у неї, не дійшли до неї руки також. Хотілося б якось спробувати, що ж усі так хвалять у цій грі. Це начебто і колодобудівна гра, а начебто і гра на виставляння робітників, якесь таке конфліктне євро. Не можу сказати, що великий фанат подібного жанру, але спробувати однозначно варто. чотирнадцяте місце Unmatched Пригоди. Мені дуже приємно бачити, як український видавець зайшов у якусь гру, що постійно виходить, для якої постійно виходить новий контент, і продовжує випускати цей новий контент, так що українські гравці мають змогу збирати свою власну колекцію. Це дуже важливо, тому що в багатьох інших подібних іграх А наші видавці лише заходять, а потім виходять. І ми чекаємо новий контент до нескінченності. Да, Ігромаг? Тут, на щастя, все по-іншому, гравці постійно отримують нові коробочки, тому Unmatched посідає заслужене місце у моєму власному топі, незважаючи на те, що я сам не фанат цієї гри. Unmatched Пригоди, нагадаю, це кооперативна версія Unmatched, що дозволяє грати аж у чотирьох, якщо я не помиляюсь, до чотирьох гравців, хоча зазвичай це дуельна гра. Тут ви граєте усі разом проти автоматизованого ворога, автоматизованого боса, словом, щось новеньке у цій серії. На тринадцятому місці гра про Дикий Захід, легенди Дикого Заходу, локалізована Woodcat. Це пісочниця на відповідну тематику, в якій ви можете бути ким завгодно, можете просто збирати золото, можете бути бандитом, що грабує тих, хто збирає золото, можете бути шерифом або помічником шерифа, який ловить тих, хто грабує тих, хто збирає золото. Словом, можете робити багато чого, можете навіть просто сидіти в салоні і грати безперервно у покер. Багато різних способів заробляти переможні очки, як, власне, і належить іграм цього жанру, жанру пісочниці. Маю цю гру в себе вдома, на жаль, граю не так часто, як хотів би, бо все ж таки вона вимагає великої кампанії для того, щоб в неї грати. В неї веселіше грати, коли вас четверо-п'ятеро. дванадцяте місце. Тут у мене дуже стара гра, але вона як вино. Чим вона старша, тим вона краще. Відмінна гра, фантастичний хіт, ще двохтисячних років, здається, Гра престолів. Гра з тих часів, коли еф еф джі були ще справжніми. Це дуже-дуже агресивна стратегія, яка подобається мені тим, що вона ідеально передає відчуття від книги, ідеально передає атмосферу книги. Вона буквально змушує вас перетворюватись на одного з тих лордів семи королівств. Самі механіки змушують вас постійно укладати якісь союзи, покладатись на інших, потім зраджувати когось, всовувати прямо ножа в спину, підмигувати комусь за столом або штурхати когось ногою тихенько, щоб, щоб якось домовлятись. Якщо ви полюбляєте ігри подібного плану, то Гра престолів – це просто класика подібних ігор, яку обов'язково слід зіграти. Як я вже натякав на початку відео, я не дуже сильно полюбляю євростратегії, як ви бачите, поки що їх в моєму переліку було не дуже багато, але я просто не міг не відзначити вихід українською двох великих хітів – Проект Гая та Епоха інновацій. Обидві гри – це перероблена терамістика, всім дуже добре відомий хіт, Складні комплексні євро, не мав особливого досвіду зіграти в них, тому багато про них не розповім, але, безперечно, це дуже відомі ігри, і мені було б цікаво насправді їх теж спробувати. Ну і я знаю, що фанати ігор подібного жанру дуже сильно ці ігри поважають, тому одинадцяте місце. Відразу дві гри на одній сходинці, все ж таки вони сестри, якось там уживуться. На десятому місці в мене приземляється Мандалорець. Мандалорець пригоди. Дивіться, мій улюблений жанр – пригодницькі ігри, мій улюблений геймдизайнер Корі Конечка, мій улюблений сеттінг Зоряні війни. Що ще потрібно? Не грав ще у гру, але виглядає дуже цікаво. Причому це, я так розумію, що гра-кампанія, принаймні там сценарії мають бути окремі поєднані між собою. Навіть, здається, є прихований контент, виглядає, як на мене, дуже і дуже цікаво. Знову ж таки, свіжа гра, радий, що вона відразу ж виходить українською мовою, Гікач підсуетився. Ще не спробував її. Можливо, як спробую, буде якийсь огляд, якщо руки дійдуть. Десяте місце – Мандалорець. На дев'ятій сходинці в мене Змієвир. Дуже хайпова гра, мабуть, одна з найбільш хайпових ігор останнього року. Продовження гри Крила, таке ж яскраве, з такими ж приємними ілюстраціями. Виглядає трішечки складніше за механіками, ніж Крила. Тим не менш, зато тут є дуже багато драконів, а не якихось нудних пташок. Мені таке більше заходить. Але головним чином, зізнаюсь чесно, ця гра так високо піднялась через хайп. Мені дуже приємно, коли хайпові ігри відразу виходять українською. На восьмому місці в мене не локалізація, а наша чисто українська гра, перша гра від видавництва Бордова «Арідник». Звичайно ж, Арідник, не міг його не відзначити. Гра вийшла на початку цього року, мала чималенький успіх у українських гіків. Наразі на них чекає кікстартерна кампанія вже для всього світу. Побажаємо Бордові успіхів, тримаємо за вас кулачки. Сама гра виглядає дуже цікаво, нетривіальний ігролад, аутентично дуже виглядає гра. Видно, що хлопці вклали в неї багато сил. На сьомому місці в мене нова серія суперхіта «Квиток на потяг». Рейки та вітрила від Lord of Boards він локалізований. Квиток на потяг представляти, мабуть, взагалі не потрібно. Ticket to Ride – це одна з найбільш продаваних ігор у світі. Більш складна її версія, бо тепер у вас не лише є потяги, не лише це вагончики, а ще й кораблики, і потрібно якось їх розумно комбінувати. Ну і при цьому всьому це залишається старий добрий Ticket to Ride. Чудова сімейна гра, хоч зараз на подарунок будь-кому.
Далі на шостому місці в мене справжній бойовик. Гра Ктулху «Смерть може вмерти». Дуже давно хотів зіграти у цю гру, був дуже радий, коли побачив, що виходить її українська локалізація. «Смерть може вмерти» – це, мабуть, одна з найменш лавкрафтівських ігор, у назві яких є слово Ктулху, хіба що після Манчкін Ктулху. Справжній америтреш, гра, в якій ви кидаєте багато кубиків, б'єте багато монстрів і взагалі можете виписати самому Ктулху та іншим древнім богам гарних таких прочуханів. Гра із ефектними мініатюрами, величезні мініатюри цих древніх богів. Словом, дуже динамічна гра, такий традиційний америтреш від Сімон. А на п'ятому місці в мене навпаки дуже мила і добра гра, гра про казки, гра про плюшеві іграшки, уся така і вся дуже няшна, яка і називається так само «Плюшеві історії». Щоправда, наскільки я знаю, сюжет там значно менш дитячий, ніж виглядає на перший погляд, та й ігролад доволі серйозний, принаймні має зацікавити гравців. Це пригодницька гра, можливо, навіть е, Dungeon Crawler можна і записати, але при цьому гра на дитячу тематику і багато хто радить грати в неї із своїми дітьми. На четвертому місці дуже особлива персонально для мене гра. Гра, з якою я свого часу розпочинав цей YouTube канал, про яку було на першому відео. Гра, яка однією з найкращих детективних ігор. Вона так і називається «Детектив. Сучасне розслідування». Дуже радий, що ця гра вийшла українською, там дуже багато тексту, дуже багато деталей, там складний сюжет, там прям кампанія на п'ять чи шість справ. І що мені найбільше подобається у цій грі, це те, що вона містить фантастичну кількість деталей. Ось ці детективні справи, вони відчуваються справжніми, тому що вони насичені цими деталями по самі вінця. Їх дуже багато. Ви просто занурюєтесь у цю гру, коли починаєте проводити її розслідування. Якщо ви полюбляєте детективні ігри або взагалі просто хочете спробувати, а що воно таке справжня детективна гра, то детектив «Сучасне розслідування» – це те, що вам треба. На третьому місці в мене опиняється гра, в локалізацію якої я б ніколи і ні за що не повірив. Величезний кікстартерний хіт, дорогуща гра, тим не менш Ігромаг взявся і відкрив і цю ачівку. Вороття до темної вежі, третє місце мого цього хіт-параду, пригодницька гра із дуже прикольним таким електронним девайсом посередині, баштою, в яку потрібно закидувати різні кубики, яка там щось світиться, якось там їх крутить по-своєму, за своїм алгоритмом, яка керується за допомогою блутузу з мобільного телефону, багато квестів, справжня велика епічна пригода. Коштує вона дійсно дуже багато, в мій бюджет вона не помістилась, тим не менш, хто зна, може коли-небудь доведеться таки в неї зіграти. Подивимось. Третє місце – Вороття до темної вежі. Рекомендую всім, у кого буде така нагода.
Друга сходинка. І тут гра, яку, я вважаю, повинен зіграти кожен, хто цікавиться, по-справжньому цікавиться настільними іграми. Неймовірний просто experience, неймовірний досвід, який важко з чимось іншим порівняти. Я пам'ятаю, скільки в мене було задоволення, коли я відкривав усі ці наліпки, відкривав коробочки, рвав карти. Максимальний кайф. Пандемія Спадщина, перший сезон, була локалізована в цьому році. Свого часу це була гра номер один на Board Game Geek і не дарма, тому що це фантастичний experience. Вважав так і продовжую вважати. Кожен має це спробувати, кожен має в це зіграти. Ну і найкращим, найцікавішим релізом дві тисячі двадцять четвертого року особисто для мене є гра, що, звичайно ж, є величезним хітом, величезним в усіх значеннях цього слова, дуже тематична гра, тема якої просто сочиться крізь неї, це Немезида. Немезида нарешті вийшла по-справжньому українською мовою. Величезний дійсно хіт, гра, яку дуже багато людей люблять, гра напівкооперативна, гра, що створює фантастичну напругу за столом завжди, гра, що затягує в себе, гра, що створює історії, а не просто їх розповідає. Всі, хто любить науково-фантастичний сеттінг, всі, хто любить фільм «Чужі», мабуть, зобов'язані в неї зіграти. Ну і зрештою, це просто дуже-дуже хороша і цікава настільна гра, і чудово, що вона теж вийшла нарешті українською мовою. Що ж, це була моя двадцятка найкращих українських релізів двадцять четвертого року. Безперечно, ви з нею не згодні, розумію. Обов'язково, будь ласка, напишіть у коментарях, чому саме ви не згодні і хто саме має бути номер один у цьому топі, на вашу думку. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Це не останній топ, який я планую зробити цього року. Тож, будь ласка, підписуйтесь, чекайте на нові відео. Соціальні мережі також інші мої не оминайте, посилання у описі до цього відео внизу. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!